Вітаю! Мене звати Оля Кундис, проживаю я у містечку Гусятин. Навчалась тут, потім закінчувала медичний заклад, працювала в медицині вісімнадцять років. Але в зв'язку з тим, що почала прогресувати хвороба, і через недоступність що медичного закладу, що оселі, довелося покинути основне місце роботи і переключатися, знаходити себе в чомусь іншому. На даний час я займаюся вишивкою. Саме зараз, ну, мабуть, років п'ять-шість займаюся саме традиційними українськими швами, тому що раніше я вишивала виключно хрестиком, бісером, в'язала, макраме. Початок був з дитинства, тому що в школі ми ходили на гуртки, і там я навчилася і вишивати, і в'язати різними способами, методами, нитками, матеріалами. Тобто навики в мене ще було зі, були зі школи, але саме цікаве в мене почалося десь в році чотирнадцятому-п'ятнадцятому, можливо, пізніше, коли вже е, прийшло усвідомлення того, що є регіональна вишивка, що це таке, чим вона відрізняється, чим вона цікава, що вона собою уособлює, чому потрібно її вивчати, чому потрібно її відтворювати, чому вона ідентифікує нашу культуру. Тому і почала заглиблюватися у вивчення всіх цих аспектів і водночас втілювати їх в життя, тобто відтворювати на відповідних матеріалах і відповідними способами, техніками, швами. В процесі вивчення зразу відтворювалися усі вироби. Отримання інвалідності і моя творчість. Це якось воно було паралельно, одне з другим склалося. Ну, тому що творчість в мене була з дитинства, інвалідності не було. Вже коли е- прийшла хвороба, відповідно, основне було бажання кудись спрямувати е- свою енергію, бодай е- не стільки фізично, скільки морально. Том, бо зазвичай, е- здебільшого, я була активною людиною фізично, морально. Це було багато роботи, я була в русі, і коли довелося <laughs> сісти в крісло колісне, відповідно, це внесло свої корективи. Тому, що на що більше повпливало, мені важко сказати. Чи інвалідність на мою творчість, чи творчість на мою інвалідність. Ну, якось воно так все зійшло в одне русло. Що означає інклюзія? Це дослівно залучення осіб з інвалідністю в суспільство. І для цього робити безбар'єрне середовище. Архітектурне і інформаційне. Для того, аби людина з інвалідністю е, мала максимальний доступ до всіх адміністративних будівель, до закладів громадського харчування, до магазинів, кінотеатрів, ну, тобто до всієї інфраструктури. Моє захоплення творчістю, звісно, що підтримували насамперед мої рідні, бо тому що вони розуміли, що мені кудись потрібно подіти свою енергію, свої думки. Дуже велику підтримку отримала від свого друга по е, кріслі колісному, це від Івана Космина. Він максимально мене підбадьорював. Ну, він і своїм прикладом, і своєю активністю, звісно, він е, дав поштовх такий неабиякий, що потрібно рухатися. Свою творчість використовую для натхнення інших людей. Я не можу сказати, що саме мистецтво має бути вашою рушійною силою. Кожен має знайти щось для себе. Хтось може займатися якимось видом мистецтва, хтось може працювати над іншими якимись проектами. Кожного свої здібності. Шукайте себе, шукайте себе. Кожна людина обдарована талантом, це однозначно. Просто прислухайтесь до, до себе. Вся моя творчість задля популяризації української традиційної вишивки і що інвалідність не перешкода. Є такий вислів людям, котрі потрапили в певні такі життєві обставини, або інвалідність, або ще якісь речі, які демотивують людей. Роби те, що можеш, з тим, що маєш, і там, де ти є. І дуже хороший вислів Андрея Шептицького, це завжди мною керує, не потоком шумних галасливих фраз, а тихою і невтомною працею любіть Україну.